Доброго дня, діти! Діти, до нас завітав гість. А хто він? Відгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте загадку уважно. Мене не виховали, зі снігу зліпили, замість носа спритно вставили морквину, очі вуглинки, губи сучки, холодний великий. Хто я такий? Сніговик. До нас в гості завітав сніговик. А щоб він не розтанув сніговик, я поклала біля нього поряд ось таку білесеньку сніжинку. Діти, давайте з вами розглянемо нашого сніговика. Якої форми голова у сніговика? Кругленька, маленька. На голові гарненька шапочка. А що у нього є на обличчі? Очі, ніс і ротик. Так, давайте з вами намалюємо нашого сніговика. Домовились? Так. Для цього нам з вами буде потрібна фарба з водою. Ой, перепрошую, баночка з водою і фарби нам буде потрібна. Дивіться, ми з вами беремо голубий листочок бумаги, тому що сніговик у нас якого кольору? Білого кольору, і на білому кольору не буде видно нашого білого сніговика. Ми затушуємо білий лист аркуша з блакитною фарбою і починаємо з вами малювати. Беремо пензлики у ручки біля металевого наконечника трьома пальчиками. Раз, два. Давай таку вправу зробимо пальчиком. Раз, два, три. І починаємо малювати. Набираємо білу фарбу і починаємо малювати великий білий ком. Ось так. Намалювали. Потім всім ворсом пензлика малюємо прямі лінії.
Намалювали. Потім з вами будемо малювати менший ком. Проводимо білою фарбою і ось так малюємо зверху вниз. Всім ворсом пензлика ми малюємо, намалювали. Потім ми малюємо голова нашого сніговика. Те ж саме всім ворсом пензлика ми проводимо зверху вниз рівні прямі лінії. Ось так. Чого не вистачає нашого сніговика? Давайте намалюємо палички йому чорною фарбою, намалюємо ось такі палиці, наші ручки у сніговичка будуть. Так, намалювали. Потім з вами малюємо очі чорною фарбою. Ось такий ротик. І зараз намалюємо йому морквинку. Ось так. Така морквинка получилася. І намалюємо ми зеленою фарбою капелюшок. Ось так. Зверху вниз, всім ворсом пензлика проводимо лінії. Ось такий у нас получився сніговик. Діти, намалюйте вдома сніговика, а ми зі своїм сніговичком будемо чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!